Вітаю вас! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває й таке». Приємного перегляду! Сльоза на вії у Сашка перетворилась на прозору крижинку. Хлопчик сидів просто в снігу біля могили матері. Він вирішив, що додому не повернеться ніколи. Його мама померла півроку тому. Саша любив її більше за життя, але страшна хвороба не помилувала ні матір, ні сина. Хлопчику було 14, коли мама захворіла. На його плечі лягли всі тягарі догляду за тяжко хворою людиною. Але Саша був готовий робити все, що в його силах, аби мама одужала. Бігав до аптеки, викликав лікаря, варив суп, прасував, ходив за продуктами. Сидячи біля її ліжка, ніжно гладив руку. «Мамусю, ти набирайся сил, видужуй, тобі треба поспати». «Звичайно, синочку, все буде добре. Я скоро одужаю, мені вже краще. А ти поспи, поспи, мій любий, тобі теж потрібні сили», відповідала мама. Але мати все ж поступово згасала. Бачачи самовідданість і надію сина на краще, жінка нишком змахувала сльози. Вона все розуміла, знала, що кінець її близько, а душа ж так боліла за єдиного сина, її кровинку. В усіх їхніх бідах Сашко звинувачував батька. Якби не він, то і мама, мабуть, не захворіла, думав хлопець. Саша уже й не пам'ятав, коли батько був тверезим. Це траплялося дуже рідко, а частіше ночами їм доводилося ховатися у сусідів, аби уникнути побоїв. Хлопчик знав, який важкий у батька кулак. Він завжди намагався захистити маму від нелюда, але сили були нерівні. «Мамусю, давай утечемо від нього, куди очі дивляться», – благав Сашко. «Я й сама часто про це думаю, синку. От підростеш, на ноги станеш, заробляти почнеш, і знайдемо собі інше житло. Недовго вже лишилося чекати», – відповідала мама.
Батько працював сантехніком і, як не дивно, мав добру репутацію на роботі. А вдома це була зовсім інша, страшна людина, яка не мала ні совісті, ні відповідальності, ні співчуття до рідних людей. І ось тепер, коли мами не стало, Саша залишився сам на сам із п'яним чудовиськом. «Ну що, щеня, будеш мене слухати? Інакше підеш до своєї мамаші», – гарчав п'яний батько, вирячивши мутні очі і знову здіймаючи важкий кулак на переляканого сина. Відчай хлопчика сягнув межі. Сьогодні був день смерті його любої мами. Стояв холодний сніжний січень. Попри все, Сашко вирішив піти на цвинтар до могили матері. Довелося продиратись крізь замети, часом по коліно, а часом і вище. От я й добрався. Мамусю, як я за тобою скучив! Хоч би на хвилинку побачити тебе. Рясні сльози самі котилися з очей хлопчика. А у відповідь була тиша. Лише вітер свистів, здіймаючи вихори снігу між могилами. Сашко сів просто у замет біля могили і почав благати. Господи, якщо ти чуєш мене, забери мене звідси. Я хочу бути з тобою і з моєю мамусею. Прости, що прошу про це. Мама казала мені, що ти не даєш випробувань понад силу. Але це випробування мені не під силу, повір. Більше я не можу так жити. Він заплющив очі, не помічаючи ні вітру, ні холоду, ні снігу, і так завмер. З часом хлопчику стало зовсім тепло, ніби його накрили ковдрою. Повіки його потяжчали, очей розплющувати зовсім не хотілось. Сашуню, ти у мене сильний хлопчик. Я люблю тебе. Тримайся, мій дорогий синочку. Тихий, лагідний мамин голос затопив душу хлопчика блаженством. Не розуміючи, де сон, а де дійсність, він раптом відчув, як хтось трясе його за плече. Хлопчику не хотілося переривати солодкі марення, але він все ж на силу розплющив очі.
Ти що, хлопче, замерзнеш? Над ним стояла літня жінка, закутана в чорну теплу хустку. Вставай! Тут не можна сидіти, пропадеш. На вулиці вже сутеніло. Темний силует жінки видався йому фантастичним і нереальним. Сашко нічого не відповів, думаючи, що вона його все одно не почує, бо це, мабуть, примара, а не жива людина. Але ж жінка раптом сунула йому в руки цілком реальний невеличкий згорток. Ось, поїж! Згорток був теплий і пахнув домашнім затишком. Усередині Сашко знайшов два пиріжки і кілька цукерок. Один пиріжок із м'ясом, другий з капустою. Коли він підняв голову, щоб подякувати, старенької вже поруч не було. Вона наче розтанула в темряві. Саша похапцем з'їв все, що було в пакуночку, і, відчувши приплив сил, підвівся. Хлопець відчистив одяг від снігу, розтер задубілі від холода щоки і почав пробиратися до дороги. Не захотів Господь забрати мене. Мабуть, я тут іще потрібен, подумав він і тяжко зітхнув. На дворі майже зовсім стемніло. Сніг сипав все сильніше, завірюха посилювалася щохвилини. Цвинтар знаходився далеко за містом. Саша ледве пробирався вузькою засніженою дорогою, ні про що не думаючи і нічого не відчуваючи. Колючий вітер бив в обличчя, замети ставали все вищими. Удалині він помітив силует, що спершу здався йому великим заметом. Та, підійшовши ближче, зрозумів, що то легковик, якого занесло у снігову пастку. З-під капота виривалося натужне гарчання двигуна. Машина безуспішно намагалася вибратися з замету. Саша прискорив крок і, підійшовши, постукав у вікно. Дверцята розчинилися. За кермом сидів розгублений молодий чоловік, який наполегливо тиснув на газ. Побачивши хлопця, водій вийшов із машини, обличчя його осяяла надія.
Тебе мені сам Бог послав. Допоможи. У мене дружина народжує, а ми тут застрягли. На задньому сидінні сиділа молода жінка. Вона нахилилась вперед і немов заціпеніла, притискаючи руки до великого круглого живота. Жінка тихенько стогнала і час від часу злякано схлипувала. Не хвилюйся, Лізонько, Бог нам послав помічника. Тепер все буде добре. Потерпи, рідна. Чоловік звернувся до дружини, а потім до хлопця. Тебе як звати? Саша. Я назву дитину твоїм іменем, впевнено промовив чоловік. Давай, підштовхни, хлопче. Сашко, немов торпеда, влетів у замет. Усю свою злість і відчай він спрямував у сніг, руками й ногами розгрібаючи завали. Разом з чоловіком вони розгойдували й штовхали, виючи від натуги автомобіль. І, як не дивно, але холоду хлопець зовсім не відчував. Йому навіть здавалось, що долоні його горять від жару. Нарешті авто вирвалося з снігової пастки, вискочивши на дорогу. Санька, швидко в машину, їдемо. Лізонько, бачиш, я ж казав тобі, що все буде добре, радісно вигукнув чоловік, на ходу закриваючи дверцята автомобіля. До ранку Ліза благополучно народила здорову, гарненьку дівчинку. Микола, так звали чоловіка Лізи, несамовито радів і тішився, як усі молоді татусі, які з нетерпінням очікували первістка. Я назву донечку Олександрою, на твою честь, Сашко, як і обіцяв, сяючою посмішкою сказав новоспечений щасливий батько. Ліза була готова погодитись на будь-яке рішення чоловіка, бо вона завжди відчувала його підтримку і любов і віддячувала йому тим же. Оточуючи, вважали їх ідеальною парою. Буде у нас в сім'ї дві дитини з однаковим ім'ям – Олександр і Олександра. Наші любі хлопчик і дівчинка. Ми їх однаково любитимемо, щиро радів Миколай. Він переказав дружині трагічну історію хлопчика, якого вони зустріли тієї незвичайної ночі на засніженій дорозі. Історію ж цю Сашко сам в подробицях розповів Миколі, коли вони чекали, поки Ліза народжувала.
Жінка одразу ж, не вагаючись, запропонувала: «Залишимо Сашу з нами, станьмо йому батьками. Він уже рідний для мене». Я радий, що ти це перша сказала, бо я хотів тобі це теж запропонувати, підтримав дружину Микола. То буде у нас велика дружна сім'я, як ми з тобою і мріяли. І ми більше нікуди не відпустимо нашого хлопчика, тепер нашого сина. Микола і Ліза жили за містом у просторому будинку, де вистачало місця і тепла усім. Микола виявився вправним, добрим господарем, і Сашко із задоволенням йому в усьому допомагав. Молоде подружжя довго не могло натішитися з того дива, як за одну ніч вони здобули і доньку, і сина. Лізавета іноді лагідно казала: «Сашуня, ти наш сніжний янгол, якого нам послав милостивий Господь». А Сашко ж вважав своїм янголом-спасителем свою маленьку сестричку Олександру, заради якої, як він думав, Господь і зберіг йому життя, і потім подарував справжню родину, а разом із нею любов, тепло і турботу.